Всім привіт! Сьогодні знаходжусь у лісі в пошуках опеньків. Вже не перший раз виходжу в ліс і ось нарешті сьогодні вдалося знайти першу сімеєчку. Так, ось така ось сімеєчка опенечків. Опа. Ось такі красунчики. Ще трошки залишилося. Ну, це вже діло. Надіюсь, що це будуть не останні на сьогодні грибочки. Так, ще ось є маленька сімеєчка опеньок. Опа. Чотири штучки. Ось такі. Продовжуємо пошуки далі. Не густо, але можливо щось не збирається. Ще ось також такі грибочки сьогодні зустрічаються. Ну, такі ми не беремо. Продовжуємо пошуки. В лісі зараз так осіннє, осіннічне, осіннє сонце, промені сонячні потрапляють. Гарно. Так, продовжуємо пошуки. І ось тут бачу, така цікава сімеєчка росте в пеньку. Це тут поруч поганки. Ну і ось гарна сімеєчка їстівних опеньок. Зараз потрібно якось обережно зрізати. Опа. Так. Ось така сімеєчка. Довгі такі ножки. Зараз подивимось, можливо, ще щось поруч буде також.
Біля цього пенька більш хороших я не бачу. Хожу, хожу тут поруч біля пеньків, обдивляюся, обдивляюся, і біля одного з пеньків такий букет гарний росте. Опенічок. Такі вже не молоденькі, але це приємно також. Опа, яка сімеєчка. Ось такі. Це вже цікавіше і більш вже займає місце в пакеті. <laughs> Сонечко світить, а ми збираємо опеньки. Так, хожу тут по хащах цих таких непрохідних і дивіться, що мене тут чекає. Чудова така сімейка опеньків, молоденькі. О, такі красиві. Зараз спробую гарненько їх зрізати. Опа. Ой, не дорізав до кінця. Опа. Ось такі красунчики. Такі з довгими ножками. Ой, і ось тут ще декілька залишилося. Так, і ось в пеньку також якісь поганки ростуть. Треба тут походити, покрутитися на цьому місці. Знову зайшов в якісь густі хащі і цей раз на гарну галявинку натрапив. Зараз покажу вам. Ось один такий молодесенький сімейка. Ось два сімеєчка. Ось тут ще під листям, під травою. Гарненька така з товстими ножичками. Це три, ось чотири сімеєчка. Ось меншенька. П'ять, шість. Це вже зараз по ходу з вами знайшов ще дві сімеєчки. Зараз подивимось, може, може тут поряд ще щось є.
Так, поки що, поки що не бачу. Ну, зараз позрізаю ці, що вже знайшов, і потім подивимося. Ось уже молодець зачепив, шапки позбивав, ну це нічого страшного. Ось такі, подивіться. І ось цю, що першу знайшов, така гарненька. Зрізаємо першеньку. Оп-оп-оп. Ой. Ой, трошки погано відрізав. Опа. Які молоденькі. Опа. Ох, які гарненькі. Ось які сімеєчка. Ось такі красунчики молодесенькі. Опа, чоловік вже не впустив. Так, ну що ж, зараз зрізаю далі і похожу ще тут, покручусь на цьому місці. Все повизбирав ці, що тільки що вам показував, і ззаді знову сімейки. Ось такі. Ось тако. Ось такі. Під листям тут ховаються. Опа. Так, і ще десь. Ага, далі. Ось тут такі. Ось тут і ось тут в кропивці. Опа, такі красунчики. Так, що зрізаю зараз ці і знову обдивляюся місцину. Ага, а тут і далеко ходити не треба. Ось знову сімейка яка. Опа. Які панічки молоденькі. Красунчики. То, що надо. Ага, і ось ще є трошки. Ще маленька сімеєчка. Оце то на поляну натрапив. Красота. Те місце вже все вирізав, пакет склав. Більш поряд не було. Ну, в принципі, вони ж не безкінеч... безкінечні там мають бути. Що було, вирізав, знайшов. І це добре. Ну, я вже задоволений. Ходив сьогодні довго-довго. Дуже не вдавалося знайти нормально, але тепер знайшов ось немало. Ще пару сімеєчок і буде цілий пакет, тому я задоволений.
Покрутився, покрутив ще трошки по тих місцях і більш нічого не знайшов. Вирішив, що вже потрібно збиратися додому. Всіх грибів також не назбираєш, з мене вистачить, буде і заморозити, і пожарити, і все, що хочеш. Тому вирушаю додому. Всім пока!